Ну, скажу так, що, во-первых, хочу подякувати, хто зробив таке поле, що було приємно грати. Я побачив свого друга Ковалюка Вову. Ми ще, коли я Балкани, він Прикарпаття, то теж ми завжди дружили, і завжди ігри такі були, як сьогодні. Що брати по грі, така гра, у нас 4 чоловіка основних не поїхало, лідерів команди, і ми організували от оборони, шукали свої шанси, тактично непогано зіграли. Були у нас моменти, так не сказати, що 100%, але достатньо неплохі, особливо в першому таймі. Ну і от в другому таймі, коли Барсуков со штрафного. Суперник, звісно, у нас вратарь добре сьогодні зіграв, 3 стопроцентних моменти виручив, такі розстрілював якраз Пробій. Вот. Так що, щоб сказати, що ми награли на нічю, ну, за счет того, що ми сражались, да, і могли витягнути. Ну, у суперника було більше моментів, хоча сьогодні гра була така, більш на результат, що у нас, що у Пробія. Так що, що маємо, то маємо. Всім подякував своїм гравцям за ігру.
Чи задоволені діями команди, от якраз в такому усіченому складі, і взагалі ось як вони вели себе на полі, боролися, ну і з тактичної точки зору?